Коли ми приїхали з командуванням батальйона, спочатку зустрілися з командуванням бригади. Командування бригади достала карти, намалювала ось ось так, ось так, от, от тут у нас така оборона, такі всі позиції. Ми такі, добре, поїхали в батальйон. Батальйон приїхав, він каже, ну, трошки, хлопці, трошки не так, у нас ось так, ось так оборона. А потім ми вже безпосередньо приїхали на позицію до командира рот, ті кажуть, та ні, <laughs> пацани, тут зовсім не так. Ось, ось тут, ось тут, ось тут, ну, а це воно хоч і намальовано, воно трошки не так.
Дуже часто нас, як за попередніх боячок, да, так і зараз просто відправляли саме перекривати такі от небезпечні ділянки. Ми розуміємо, що ми знаходимося в умовах такої інтенсивної війни. Якби ми зайшли на декілька днів пізніше, то ми зайшли б ще далі. Якби не зайшли на тиждень пізніше, то ми, мабуть, зустрічали б ворога десь в Константинівці чи в Краматорську.
Тобто супротивник стоїть на превосходящих висотах, у нього укріпрайони, які будували наші суміжники там влітку, восени. А ми знаходимося тупо в балці, просто в ямі, повній сраці. І, і з тих укріпрайонів і тих окопчиків, які, блін, там на картах в генштаби все малювали, нічого там нема.
Коли я почув, що я їду на Bakhmut, я тільки обрадувався. Чесно, ну, типу, я, блядь, я був радий. Тому що там було два варіанти: Запорізький напрямок і Bakhmut, типу. На Запоріжжя, ну, з нашого підрозділу ніхто не хотів їхати. Всі хотіли їхати і бачитися на Bakhmut, типу. Тому що всі знали, що тут сама найбільша двіжуха, що тут їбучі вагнера, типу, блядь, і, ну, я був радий. Я і зараз радий, типу, мені, блядь, скажи щас, що ти щас їдеш на зачистку, я, блядь, дайте мені десять минут собратися і все. Тому що, типу, у мене брат помер на Бахмутському напрямку, знаєш, типу, у мене таке чувство, поняв, типу, ну, помститися, типу, поняв. І в мене це дуже хорошо виходить, типу.
Ми зайшли і побачили, що да, треба дуже багато копати окопчиків. Е- резервних позицій немає. Тобто ось ти приходиш, там викопано якісь Такі по колінця, такі окопчики, і пацанам треба вкапуватися. І це ти робиш під щільним обстрілом.
І в ту же ніч на Львові вже був перший контакт з противником. На всіх інших позиціях була тиша, але от саме в той момент ми зайняли вже перший бій, прийняли, можна так сказати. Це було десь о другій ночі, плюс-мінус. Це був вогневий контакт на дистанції п'ятдесят метрів, противник до десяти осіб. І ми його успішно відбили своїми засобами. Після чого ту ж ніч, здається, ще один чи два контакти було. Вже після цього вже у нас почалися постійно штурми.
Ворог спочатку приходить впритул до наших позицій на відстань двадцять-тридцять метрів. Потім ми відганяємо ворога, підходимо через окопи до їх позицій на таку саму відстань. І це справжній такий чоловічий, стрілецький, гранатний бій, не з використанням, да, артилерії, бо тут же артилерію ніяк не використаєш, оскільки має бути певна відстань до наших позицій. І це переважно війна стрілецької зброї і тяжкого озброєння по типу гранатометів, С П Г, птурів, тобто того, чим можна вразити безпосередньо з позиції до позиції, або тієї зброї, яку мож, з якою можна, маневруючи, вражати ворожі цілі.
На другий день ми вже звиклися, ми зрозуміли, як нам працювати. Ми зрозуміли, що вночі нам треба буде дуже багато часу витрачати на роботу саме в таких моментах. Зрозуміли, як треба використовувати вогневі засоби наші. І вже після чого почались наші трудові будні, так сказати.
Якщо раніше ми працювали, там зазвичай йде довга артпідготовка, яка може тривати там години три-чотири, стріляють з усього, що мають, там переважно це ствольна артилерія, вони просто розбирають ваші позиції, які вони перед цим змалювали. То тут е, кардинально інше, що працює не так крупнокаліберна артилерія, як там піхотна, якщо її так можна назвати. Тобто вони працюють АГСами, під шквалом яких там АГСи ще летять, а підерська піхота вже просувається до наших позицій.
Ждем команды, потому что сейчас там работают ребята с покемона. Они сейчас высунулись из блиндажей. Как принял?
Були, ну, цілодобові штурми. Щоб ви розуміли, там штурми могли затягуватися на дванадцять годин. Хлопці там не спали, контакт був п'ятнадцять-двадцять метрів. Старший на позиції майже весь час пробув Мірон. Ну, він казав, я позиції не кину, ви мені принесіть гранати, принесіть боєприпаси і дайте просто свіжих людей, ми будемо держати до останнього. Вони підпускали ворога на двадцять-двадцять п'ять метрів і просто його знищували гранатами. Щоб ви розуміли, за ніч Мірон міг викинути два ящика гранат просто. Я тільки чую по радійки, мені треба гранати, мені треба гранати. От тупо вони отак е, з підарами, блядь, у них зор, е, контакт, типу, візуальний, і йде перекидання гранат.
І в них дійшло до того, що їм підари кричать: може, п'ять минут перекура? <laughs> Він кричить: я не курю. Сриває чеку і кидає.
Ну, півтора ящика це я сам лічно гранат вложив туди. Ну і вони пруть. Да, і такий був, як підар, підар кричав. Каже, я триста, триста. Ну, ми не дали просто, ми ждали момент, коли його будуть хочуть забрати і до- доложити, ще, ще зложити парочку їх. Але його, його просто ніхто не брав. Та й далі гранатки свої пішли своє діло робити. Ми їх багато положили, хорошо положили.
Це групи по тридцять-п'ятдесят людей. Вони накочуються, приймають бій, відкочуються. Якщо група розбита, то накочується інша група. Вони ж абсолютно не рахують своїх людей. Ну, насправді історії про те, що вороги йдуть в повний зріст штурмувати наші позиції, не прикриваючись абсолютно нічим, це насправді реальні історії. Бо у них немає шляху назад. Вони якщо повернуться, то їх розстрілюють. Такі от реалії. Да? Ну, я не скажу, що мені шкода, особливо цих людей, але мені шкода, що в двадцять першому сторіччі взагалі така тема існує, в принципі.
Вони зайшли, все, я бачу, звідки вони заходять. Кажу, да, все, там готові. Хуяк з правого фланга нашугав, посадка правіше, вона геть непрохідна. Вони через неї лізуть, воно тріщить, вони не бояться. Ми туди кулемет. Але вони залягли, і йому похуй мороз, він лежить дві-три години. Потім хуяк, знову, сука, з того самого місця. У вас стає повний рост.
Пацани, мало часу, він стоїть повний рост.
Тіпи отбиті просто. Це, коротше, залазить один-два тіпа, підлазить до п'ятнадцяти метрів до позиції. І починається артобстріл, от моментально сразу. І починають гасити по позиціях. Він один або двоє з ночничком, і от вони випасають і просто коректують. За сутки сняли троїх таких. От просто ти от знімаєш, слідущий підлазить, знімаєш, слідущий. Була навіть така ситуація, по нам почали гасити їхні міномети. Падають, падають. І от іменно, от ми не могли в нього попасти, тому що він одного ми йобнули вдоль дороги, а вторий забіг далі в посадку. Просто через три-чотири прильота, п'ятий по ньому, тільки клац, немає. Бачимо, висувається слідущий. Ну, йобані зомбі, блядь, я їх по-другому не можу назвати. Я не знаю, що їх мотивує, що їх програмірує. Ну, ми все були, обискували їхні, їхніх жмуров, то у них в кожного є якісь таблетки. По-любому чоловік должен чимось закидатися, бо я не знаю, як можна, ну, морально це переносити. Це важко. Ти, во-первых, сам отрізаний від своїх, підлазиш, грубо говоря, впритик, Ти, ну, стопроцентний смер... смертник, типу, ну, там, ти или на подході тебе грохнуть, или на отході, типу, ну, в любом случае ти, блядь, умреш.
Штурм ворогом наших позицій відбувався найбільший близько трьох діб, без перестану. Підходить група, да, отримує піздюлей вороже. Там відкатується, проходить там сорок-п'ятдесят хвилин, наступна група підходить. І це все відбувається протягом трьох діб. І це важко.
Тут всі обкатуються. От на Bakhmut обкатуються, як піхота моя обкатується, пацани. Чувствують межу, як треба інтенсивність. Бо ми коли заходили, пацани кажуть, блін, дуже велика проблема з чищенням автоматів. Ну, от, от пацани стріляють, і у них автомати клінять. Потім я вже зрозумів, чому. Тому що хлопці стріляли заградительним огнем. Тра-та-та-та-та, і такими довгими чергами ти стріляєш, а він до тебе підтягується, ти все весь час стріляєш, а зброю ж ти не встигаєш чистити, бо ти, блін, вистрілюєш Б К заградительний огонь. І зброя починає клініти. І якщо є е, хвилинка перекуру, то половина особового складу чистить зброю, а половина стоїть, чекає, що зараз може піти враг. Потім вони міняються. Розход Б К вже менше, бо треба влучно стріляти.
Було охуєнно з тобою повоювати. Починив, починив. Тупо метрів восемь од нас, я їбало, бля. Ми мочканули, ми мочканули до хуїща. На нахуй. Ебаний Bakhmut. Как же ты мне, блядь, рад.
Собирається в краю посадки група, шість чоловік, розділиться на дві тройки, починає підтягуватися. Посадка скошена і постійні просвіти, і от вони були е, для нас як в тіру. Ми їх підпускали на сто метрів, туди летить всередину осколочний вистріл, і з групи остається три чоловіка.
І отак за ніч ми могли п'ять груп уничтожити. Потім вони откатуються, в углу посадки міняються, заходять свіжі. Ми цю ж їхню ротацію викупили, і ми просто дожидалися того моменту, коли вони в шістьох збігаються на одній точці, і ми туди насипали пару кабачків. Через, е, ну, другу, других би, знаєш, це б те научило, що, блядь, ну не треба там собиратися. Ну, типа, блядь, раз розвалили, втору. Ну, вони як запрограміровані, блядь, умирать, я не знаю, блядь. Вони ще ж не просто, що вони все, ось вона, блядь, прийняв, нас здав. Ну, стоять, попиздять, покрутяться отак туди-сюди, блядь. Як не в'їбать, ну це ж святе.
Тормознулся, да? А ну-ка, еба, есть, пацаны, поработали на. А, Підари не змогли унести, їбать.
Цілими колоніями знімають і відправляють на війну. І жодна криса в рашці навіть не пискне про те, що там порушуються чиїсь права і свободи. Ну, їм байдуже, насправді, от як, як є. Приклад для порівняння, на певний, на певному моменті е, зайшли замість вагнерів е, десантура російська. Е, Діяла вона набагато злагодженіше, тобто зразу відчувався професійний рівень, але як тільки вони отримують піздюлей, їх вже немає.
На, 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 бачу, бачу движення! До мене на коло горбків.
Вижу пидоров возле холма.
Капеллан принял, работаем.
Є, работаєм! В мене, в мене три.
Скорпіон один, Скорпіон два, Скорпіон три, по стопам перебігають.
Є, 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 посадки є. Готов. Все, лежить, нема. О. Блін, я так і знав, що вони десь тут йти. <laughs> Да.
Ще раз я прийняв, повтори.
Прийшло в нас двічі.
У нас були бої, ну, там, по десять годин, по п'ятнадцять. Це стрілковий бій, який постійний, тримає піхоту в тонусі. Як ми, так зрозуміли, з десантниками сімдесят шостої їхньої е, В Д В, бо зайшли вночі, якісно зробили маневр, якісно підійшли тихо, доволі скритно, тому це була реальна проблема. Ми тримали бій близько з часу ночі, з першої години ночі до, до дванадцятої, після чого почався відкат, бо прийшли трьохсоті, почалася евакуація, у нас почали клин кулеметів бути, ми вже не могли нормально триматися.
Це не зеки, а такі, ну, достатньо професійні, які забирають своїх трьохсотих, двохсотих. Вони дуже обережно переміщуються тактично, тобто такі дуже підготовлені. Швидкими кидками наближаються до позицій і потім важко їх прикрити. Це їхній коньок, вони за що цього, тому що їм вертатись можна тільки пораненим, бо це вагнерівці.
Я, блядь, на таких емоціях, я бачу, що лізе куча. Роз'їбали їх, перекурив, зарядив, почистили зброю, йде слідуще. Ті розхуярив. І так на протяженні дня. Ну як можна цього боятися? Пацан дивиться, каже, бачу підара. А він був, коротше, через дорогу в сорока метрах. Я тільки піднімаю голову, це, сука, окунь це піднімаю, ми так дивимося друг другу в очі. Він достає одноразку, піздує в мене. Вона полетіла чуть вище. Цього клоуна задиміло. Я достав одноразку, йобнув по ним. <laughs> Бля. Кажу, получили підараси. І чую тільки з посадки. Пшов нахуй. На, є, сука, викуси, підар! Сасамба, підараси! Та ти пішов нахуй! Я піхоту не боюсь, мої пацани піхоту не бояться. Типу, хай їх хоч сто, блядь, іде. Поставте мені десять здравих типов, дайте. Дайте мені пулемет, Р П Г, блядь, будем держать. І похуй, що, блядь, на триста шістдесят вони будуть. У них постійно рандомний огонь, блядь, в нікуди. Ті, той самий Т Р П Г, вони, блядь, вічно валять в якусь не ту сторону, типу. Ну, блядь, їх нема чого боятися, типу.
Вони закидуть м'ясом. Але ті, які знаходяться в штабах, вони роблять грамотно. По-перше, вони завжди давлять в стик підрозділу. Що це означає? От стоїть перша рота, друга рота. І от вони давлять не в першу роту і не в другу. Вони давлять в стик між підрозділами. І стик однієї бригади думає, що, блін, ну це та бригада хай розйобується. А та бригада думає, це та розйобується. І вони от в цьому місці і видавлюють.
Ось вам донбаська земля. Ось пачки ворогів, бля. Тепло, смажать. Ух.
І якраз оця постійна техніка, коли вони постійно навалюють, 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 тримають е, такий щільний темп, це психологічно також дуже давить. Е, І якраз оцією психологією вони продавлюють деякі ділянки фронту, е, як ми зараз бачимо, і якраз за рахунок цього є така ситуація.
І мені кажуть, ну давай, пацани заходять, давай отступи метрів двісті і копай, блін, нову лінію оборони. І ось Мирон заходить на я кажу, Мирон, блін, там уже от вот-вот уронять, давай, типа, копайся. Він каже, та ну і нахер, давай лучше пойдем отоб'ємо. І вони зайшли, там жорсткий бой, і ми поміняли третю роту, і ми залишилися на Сумах. Є таке поняття, як військова ініціатива. Треба перехоплювати військову ініціативу. Не весь час е, оборонятися, от на тебе штурмують, ти відбивайся. Треба ще задавати свій темп. Плюс хлопці повинні були обстрілятися, перейти оцей межу бар'єр. Тому я сказав, пацани, треба буде зачистити. У мене буде артилерія, у мене буде танчик, міномети. Ми коли відпрацюємо, блін, маякнем, І треба буде вам сходити в цей окопчик і трошки їх покошмарити, трофейчики пособирати, цю колючу проволоку розтягнути, моночки поставити, щоб, бо, бо вони ж вночі до вас прийдуть. Треба підготовлюватися.
Танки нас просто, наші, наші бригади відпрацювали ідеально. У нас були танкісти, просто вони клали отак, от як треба. У нас був приклад, був бій, підійшла піхота противника, і в мене було два бійця від взводу вогневої підтримки. І вони кажуть, ми сидимо, чуємо, ну все, ну печаль, зараз тупо нас зажимають, що буде, ми не знаємо. І ми коли почули, що працює наш танк просто, відпрацьовує, пацани кажуть, та, пф, хлоп гранатою, пішли працювати. Тому тут такий момент, що ті ж танки з нами взаємодію дуже класно відпрацьовували. Міномети батальйонів дуже добре, ну взагалі суперськи відпрацювали. Ну і вже роти вогневої підтримки, і наша вогнева підтримка взводу також допомагала піхоті, вже прикривала їх максимально, як тільки могла.
Що в нашій бригаді добре, це те, що в нас багато офіцерів, які не мають радянського вишколу, тобто цього, що все має бути згідно відповідно, як написано в книжці, і ніяк інакше. А тобто люди творчі, тому що війна – це мистецтво.
А це що таке? Це Браунінг. Давай, Браунінг сюди.
Було так, що ми чотири дні підряд, приблизно в одному і тому самому місці, на одній й тій самій посадці, чотири дні підряд підпалювали вороже Б К. Получається, перший був перельот снаряд, з другого вже попали в посадку. Я кажу екіпажу ще раз туди, приход, і ми бачимо детонацію. На другий день знову там було скупчення, і знову там була детонація. На третій день знову та сама історія. І я вже пам'ятаю, ми жартували, що давайте, якщо там все спокійно, не буде ніяких цілей, просто будемо туди відпрацьовувати, там по-любому щось в них є, бо вони просто туди все рівно, тобто чотири дні підряд ми там детонували їм Б К, а вони все рівно туди щось підвозили і підвозили. Не знаю, в чому тактика, стратегія війни, але щось в цьому є. Плюс до цього у, там, ну, у другого штурмового добре налагоджена робота безпілотних апаратів, дронів там, і іншого. Я просто бачив картинку, куди прилітає, і моментально міг коригувати, розуміти, як там, що потрібно відкоригувати. Це там разів десять, мабуть, пришвидшує цю роботу.
Дуже часто недооцінюють дронщиків. Насправді дронщики ризикують своїм життям, тому що навіть прошиваючи дрони, дрони ворожі аероскопи, вони теж виходять на новий рівень. Технології зростають, а як відомо, що війна – це є най- найкращим рушієм розвитку технологій. То я можу сказати, що у нас теж не менше тридцяти двохсотих з ворожої сторони, які вбиті безпосередньо нашими дронщиками.
Пидор побежал, походу. Побежал, побежал, побежал.
Ой, ебать.
Съебывает, он съебывает.
Підор зйобує, зйобує, блядь, дуже зйобує. Ми може його богом їбанем.
Давай.
Трансляцію ж ми видаємо навіть на батальйон. Трансляція видається в, в загальний, ну, обсяг, щоб бачив і батальйон, бач, бачила рота, командир роти, і іменно керування боєм. Де треба прикрити, де откатити, якщо пацани запрашують евакуацію, куди техніка повинна приїхати, де артилерія повинна подавити, де йде сокупчення, треба перекрити. Ну, багато-багато нюансів є.
Це у нас Монка дев'яносто, це дистанційний підрив. Ну і в ящику ще дванадцять кілограм тротила.
І пакет А Т Б.
Да, і пакет від А Т Б.
Ну, для красоти сюди без.
Сюди машинка, молоде виглядає. Не знаю, що робити, не знаю, що воно таке.
Три, два, один.
Бадабум! Ебать, они там охуели.
У нас є дуже багато героїчних вчинків бійців. Взагалі солдати, можна сказати, відпрацювали на всі сто, навіть і більше. Саме піхота. Є вчинки, наприклад, сержанта третього взводу, це головний сержант взводу, позивний Грек. Під час наступу противника шістдесят третя, шістдесят третя бригада втратила позиції саме С П, які закривали нам фланг. Противник почав просування нам в тил, і Грек разом з медиком взводу Шрамом і ще також одна людина шістдесят третьої бригади, тому, можна сказати, зробила такий контрнаступ, так, в напрямку С П противника, від-, відкинувши його, прийнявши бій, і Грек навіть вирішив піти в контрнаступ, проповз до позиції противника, почався там гранатний бій, і, на жаль, під час контакту куля зайшла прямо чітко в артерію, і, на жаль, врятувати його не було можливості, але це такий, м'яко кажучи, геройський вчинок. Момент, коли кулеметник першого взводу працював, поставив два кулемета, автомат, просто бігав між позиціями, створюючи ефект, типу, що тут є постійна присутність наших сил. Противник вже підходячи, просто кричав там «Закройте этот пулемет, він вже нас достав». І він постійно працював, працював, працював. І до останнього, так мовити, поки не пішов клин кулеметів. І на відкаті навіть забрав кулемет, це от хлоп'як позивний Варяг, кинули в нього навіть гранату, і він там накрив свого побратима, і навіть граната не взірвалася, наприклад. Тобто таких вчинків за одні бої там можна перелічити дуже багато. Це другий взвод, який просто ставив міномет шістдесятку там в відкритому полі, просто щоб підтримувати наші напрямки, і відкрито працював, щоб відволікаючи якось ворога на себе. Таких було дуже багато моментів. Снайперський взвод підпрацьовував там постійно цілі, там кулеметники роти вогневої підтримки, які відпрацювали просто поночі по орієнтирам.
вже на свій професійний погляд, мінометники, які навчилися настільки там вісімдесят другого міномету відпрацьовувати там поночі просто дві класти в одне місце. Так що тут же люди, е, реалії їх заставили навчитися воювати правильно, професійно і швидко реагувати на противника.
У нас є психолог батальйону, який працює з бійцями, проводить роботу, дає мені звіти в цьому напрямку. У нас дуже сильно бійці задоволені управлінською ланкою рівня відділення взвод. Ну і так само я можу, як, ну вони не розуміють, як працює рота, батальйон, але я можу сказати, що я абсолютно задоволений управлінською ланкою рівня роти. Ну, про батальйон не мені абсолютно судити. Тобто на кожному рівні командир має приймати рішення, які відповідають ситуації, яка відбувається в даний момент. Якщо ці рішення не прийняті, або якщо ці рішення прийняті неправильно, або якщо ці рішення прийняті невчасно, то це може мати абсолютно дуже трагічні наслідки. Чому деякі підрозділи не можуть воювати? Тому що у них десь на якомусь рівні відсутня ланка, ну, тобто вона непрофесійно працює. Це ж живий організм. Це, знаєш, як у людини, коли от в тебе відмовляють почки, то ти не можеш далі функціонувати, незважаючи на те, що в тебе серце, печінка, всі інші органи в нормі. Все, в тебе немає почок, якби. Так само і в армії. Все має бути злагоджено.
Зараз поки оборона, зараз поки оборона, зараз ми не ведемо штурмові дії, тому що наступальні дії – це іще вищий професіоналізм. Спочатку треба, щоб роти і батальйони навчилися тримати оборону, не відходити, проводити аналіз. Дацик правильно казав, війна відчуває страх. Якщо людина не керує своїм страхом, то, скоріш за все, в цю людину прилетить.
Зважаючи на те, що у нас менше людей, тридцять два мільйони людей, у них сто п'ятдесят, тобто да, в п'ять разів більше. Але в тюрмах у нас сидить, здається, близько тридцяти тисяч, а у них близько шестисот. Тобто в двадцять разів більше. І оці шістсот тисяч, да, от вони ще будуть їх всіх потихеньку перемалувати і відправляти на фронт, плюс у них ще ж теж в тюрми набагато простіше попасти, ніж у нас. Умови такі, що людина з радістю піде воювати добровільно, як добровільно не піде, то піде не добровільно, аби тільки там не сидіти. Тому, зважаючи на те, що у них людського потенціалу набагато більше, там нехай радянської, галімої, але все-таки техніки, засобів теж набагато більше, ми зможемо перемогти їх виключно професіоналізмом. Ця теза, що у нас достатньо людей, що не треба всім воювати, що от не треба нікого заганяти на фронт, не треба вручати повістки. Я хочу, щоб цей наратив просто от, він не використовувався, оскільки люди стараються, стараються найкраще. Треба всім дружно вивчати статут, треба всім дружно йти в військкомати і дружно мобілізовуватись, виключно таким чином, і ставати професійними військовими. Професіоналізм – наше все.